З європейським комфортом колегія суддів України назвала Сихівський райсуд Львова одним із найкращих за умовами в нашій державі серед райсудів. Причому як для учасників судових слухань, так і для самих суддів. Цей осередок правосуддя є одним з наймолодших у нашому місті і нині відсвяткував своє десятиріччя. До цієї дати у приміщенні зробили ремонт, а голова суду запросив своїх колег на екскурсію.
Якщо люди приходять в якісь такі стіснені приміщення, де вони не мають місця ні розташуватися, не сісти, не написати якусь навіть простеньку заяву, от, де незручні канцелярії, які більше всього працюють з людьми, отримуючи від них кореспонденцію, відповідно видаючи судові рішення, то зрозуміло, що умови праці суду прямо впливають на людей, які звертаються до суду.
За 10 років Сихівський суд розглянув приблизно 120 тисяч цивільних справ і близько 5 тисяч кримінальних.
Простих справ немає, тому підкреслювати, що якась справа була там складніше, якась простіше. З елементарного розірвання шлюбу може виникнути вселенський конфлікт, а складної справи вона може бути розглянута досить просто за певних умов.
Нині тут працює 7 суддів. Місця ще двох служителів Феміди вакантні.